Росіяни усю ніч знущалися над Нікопольщиною, написав вранці голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Били по мирним містам з градів та важкої артилерії. Чисельні пошкодження будівель. Внаслідок обстрілів важко поранено шестирічну дівчинку. Більше інформації традиційно надали у військовій адміністрації надзвичайники області.
Росіяни продовжують тероризувати мирний Нікополь та весь Нікопольський район. Знову всю ніч російські окупаційні війська гатили з градів та важкої артилерії по району. Лише по Нікополю ворог випустив понад ста снарядів. Внаслідок обстрілів були важко поранені шестирічна дівчинка та її тридцятитрирічна мама. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів сорокадворічну мешканку, мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні. Обстрілами у місті понівечено понад тридцяти багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа. У Марганецькій громаді та Мирівській громаді люди не постраждали. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз уточнюється.